Що робити із тими росіянами, які вже перебувають в Європі, в країнах Європейського Союзу, які там живуть і які налаштовані проросійські, які влаштовують мітинги, які влаштовують автопробіги, які малюють Z на своїх автівках і бігають по європейським країнам із триколором?
Депортація за Уральський хребет на історичну батьківщину. Вам не подобається Європа, вам подобається триколор, вам подобається буква З, будь ласка. Ви знаєте, скільки там від Уралу до Чукотки? Ого, от там ходіть з триколорами скільки завгодно. Хоч всіх білих ведмедів триколори перефарбуйте.
Насправді, вже проти них порушують кримінальні справи. Наприклад, у Німеччині судитимуть Єлену Колбаснікову, організаторку найбільшого в Україні автопробігу на підтримку Росії. І їй загрожує до 3 років ув'язнення за виправдання агресії РФ проти України. Бачите, їх судять замість того, щоб відправити і депортувати. Така історія можлива? Скільки вони можуть затримувати людей? Або краще все ж таки депортувати?
Ну, звичайно, бо це якийсь когнітивний дисонанс. Тримати в себе людей в Європі, які дуже ненавидять Європу і кричать, що все повинна бути Росія. Ну, нелогічно. Треба, якщо людина хоче, вона любить Росію, будь ласка, нехай вона любить на там, в межах історичних кордонів Росії. Це лівий берег Москва-ріки, навколо Воробйової гори болото. От там вони можуть любити, або за Урал туди вже всі потомки. Все. Іншого немає. Бо це любити Росію і сидіти в Європі, це якось
Це нечесно.
не те, що нечесно. Це просто образливо для Європи.
Ну, насправді, вони ж, дивіться, вони люблять Росію, як вони кажуть, от, але вони дуже люблять комфорт. Вони люблять хороші дороги, вони люблять зрозумілий сервіс, хороші продукти, дешеві авіаперельоти, зручно, щоб їздити між країнами, а Європу саму вони не люблять.
Це неможливо. Якщо ти любиш Росію, ти маєш любити сральник на вулиці. Якщо ти любиш Росію, ти маєш любити розбиті дороги. За це люблять Росію. Це ж та загадкова російська душа. Вона не мотивована, вона любить свою батьківщину не мотивована. І за все те погане, що там є. Тому це, ну, неприродно, як це в комфорті жити. Тоді вони перетворюються на таких представників загниваючого Заходу і потім будуть нести ліберальні ідеї в Святу Русь. Ви що? Не можете їх в Європі тримати. Це порушує таку концептуальну чистоту.
Ну, це принаймні нелогічно.
<laughs>